Вітаю всіх! Як енергія аркану Королеви Вогню будуть впливати на нас сьогодні, двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. В цей день буде проявлено підвищений рівень бажань і емоцій. Успіх буде залежати від вміння домовлятися і будувати плани та визначати мету. Діяти потрібно у особистих інтересах, дотримуючись особистих правил. Королева вогню пов'язана зі знаком гороскопу Овен, тож цей день особисті інтереси будуть на першому плані. Варто проявляти свою підприємчивість, активність, діяти цілеспрямовано. Буде відчуватися прагнення до лідерства, самореалізації, самовиразу. Сьогодні з'явиться нагода проявити себе. І потрібно діяти впевнено і рішуче. При цьому не забувайте орієнтуватися на обставини, в яких ви знаходитеся. На роботі в бізнесі гарною буде співпраця з керівництвом. Справи будуть вирішуватись успішно. Для когось у цей день відбудеться кар'єрний зріст або отримання кращої посади. Справи, що розпочнете, мають гарні шанси на розвиток. У особистих стосунках при прийнятті будь-яких рішень варто враховувати потреби інших людей. Якщо дівчатка будуть застосовувати свої жіночі штучки, то зможуть впливати на оточуючих, мотивувати їх діяти, надихати і підбадьорювати. Навзаєм отримаєте повагу і не тільки. І як порада на сьогодні, беріть ініціативу в свої руки. Будьте обачними. Якщо не вистачає впевненості, звертайтеся за порадою до людини, яка зможе вас направити на потрібний шлях. У цей день не варто втручатися в чужі справи, не нав'язуйте іншим людям свої погляди і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім знайти вихід із будь-якої ситуації. Миру вам і гарного дня!